За вікном виють сирени, а я сідаю розказати людям про те, що у них є возможность, є шанс сьогодні в цих условиях начать власне предпринимательство. Який парадокс, хто б мог про це подумати? Ой, но фишка в следующем, що... Сейчас, секундочку. Фишка в том, що другой жизни не буде. Другой жизни ні в тебе, ні в мене не буде. От. Якщо сьогодні слухати сирени і слухати телеграм і новості, то можна повіситися нахрен. Нам нужно начинать действовать. Нам нужно начинать действовать. Якщо ти сьогодні понимаешь, що надо что-то делать, если ти сьогодні понимаешь, що нужно робити самому на себе, то ти якраз в тому місці, де ти в правильному місці, грубо кажучи. Нам повезло, нам в 2003 році, тоді ще не було таких средств комунікації. Тоді просто нечайно нас <laughs> взяли в руки і сказали: "Слухай, є така інформація, є таке предпринимательство, скоро це буде работать через інтернет", якого в мене навіть вдома не було. Скоро людям будуть делать доставки, людина буде з телефона заказувати, йому будуть везти додому. Скоро буде такий сервіс, що можна буде просто заказати з любої точки мира і тобі привезуть в квартиру все, що тобі нужно. Це тоді нам розказували на семінарах, на мероприятиях обучающих з приводу, куди йде економіка. Знаєте? І коли казали, що о, вже 8% продаж йде через інтернет. Всі ха-ха-ха. Потім, о, вже 28% продаж йдуть бытової продукції через інтернет. І ми всі дружно з вами вплили в продажі через інтернет, нам по барабану де покупати. Що в магазин ходить, що через інтернет. Обычным людям. Но, <laughs> внимание, хтось це організував. А ти як, тобі яка в хрена разница? Ти взяв 1000, пішов одніс в Сільпо. Ти взяв 1000, заказав через інтернет. Ура, привезли в почтомат. І що далі? Тобі з цього що? Все одно з тебе висосали, викачали. В 2003 році, це скільки? 21 рік назад, у мене в руках були матеріали, за які я заплатив гроші, на яких розказували, що, друзі, скоро буде отак. Нужні будуть люди, які будуть організовувати ці системи. Буде бум. Будуть люди покупати все через інтернет. І ми що зробили? <laughs> Ми в це повірили. <laughs> Ми в це повірили, і в 2005 році я зробив перше своє замовлення через інтернет з доставкою додому, сидячи в Укртелекомовському комп'ютері.
Но я зробив першу доставку в своєму бізнесі лично собі. Я провірив, як це працює. І такий бум був. Но що саме інтересне, що жизнь на місці не стоїть, технології міняються. І сьогодні я вам чітко кажу, що прийшли часи, коли нужні люди, які будуть організовувати сбыт через інтернет від заводів. Завод випускає товар, і йому нужні ті, хто будуть рухати цей товар. Не реклама, не якісь там, блін, мерчандайзери. Ні, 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 все по-другому. Коли завод займається чисто производством, а не занимается там продажами і так дальше, чисто производством занимается, вони починають випускати офігенний товар, тому що вони в цьому спеціалісти. Но їм нужні ті, хто будуть создавати ринки сбыта. І я вам сьогодні кажу, не профукайте. Хай буде так, що ви завтра хай будуть завтра мільйони людей заказувати, но в вашому бізнесі, а не просто ви будете заказувати собі якісь носки з доставкою в почтомат. Ця інформація доступна, вона готова, все класно, все працює, все ідеально, всі алгоритми откатані, все офіціально, з усього платяться податки, всі товари сертифіцировані, весь світ об'єднаний. І ти сьогодні можеш заробляти гроші за продажі в Румунії, в Великобританії, в Новій Зеландії, а сам ти сидиш зараз на дачі, тому що в тебе клубника пішла. Подумайте про це. Ми так живемо, ми це робимо, і ми хочемо це передати далі. Почему? Тому що якщо ми передамо далі, ми станемо більшими. Понимаєте? Якщо вам не страшно, дзвоніть, пишіть. Обязательно з кожним зустрінемося в Телеграмі, включимо камери, друг на друга подивимося, ви глянете, да, це я і есть. Я обычный, я простий, я даже не вмію разговаривать ни на русском, ни на українському. Мені вчора заявила моя мама, каже: "Слухай, синок, я на тебе підписалась в Ютубі, ти розговариваєш суржиком?" <laughs> Всі говорять або на російській, або українською мовою. А ти суржиком? Суржиком і що? Ну, ви понимаете мене, про що я? Ну і зашибись. Ви разговариваете на чисто українському. Красавцы, молодцы. Аплодирую. Чисто на русском аплодирую. На китайском молодцы. А я на суржике. Ну ви ж мене понимаете. Пока. До зв'язку. Не стесняйтесь, дайте про себе знати.